Привіт, мої дорогесенькі! У мене є чудові батьки, які назвали мене Анею, а прізвище моє Кримська. Зараз маю повних п'ятнадцять років. Я навчаюся в Здолбунівській ЗОШ за номером шість. Навчаючись у дев'ятому класі, у мене є багато часу вибрати професію свого життя. Знаю лише одне. Я хочу бути корисною для людей, для свого міста, своєї держави. Як і у кожного підлітка мого віку, у мене є багато захоплень. Нещодавно я почала займатися волонтерським рухом, що мені по душі. А також я дуже обожнюю спорт. Мене почало турбувати питання, чи може краса врятувати світ? Звичайно, може. Просто уявіть собі, якби в нашому житті не було красунь. Вам не здається, щоб воно було одноманітним та сірим, що могло призвести до катастроф? Тому і недаремно дівчина вважається діамантом світу. Чому я прийшла на цей конкурс? Ну, по-перше, це нові знайомства, це можливість поділитися з оточуючими своїми баченнями, своїми емоціями. Це можливість навчитися чогось нового, а значить стати кращою.